Гучний скандал із літаками F тридцять п'ять, неоднозначні заяви, мільярдні втрати і тотальна недовіра. Ці винищувачі увірвалися в небо як переможці, а опинилися за крок до прірви. Американські суперлітаки перестали бути фаворитами. До такого точно ніхто не був готовий. Та головне, чи отримає Україна свою частку неба? Усі ексклюзивні подробиці за мить у нашому відео.
Ось вони, володарі європейського неба, Єврофайтер Тайфун та Рафаль. Швидкі, потужні, смертоносні. Це літаки так званого четвертого покоління. Але король серед цих вбивчих машин один. Це американський F тридцять п'ять. Машина геть іншого рівня, ба навіть філософії. Вперше F тридцять п'ять я побачив у британському Фарнборо у дві тисячі шістнадцятому році на авіаційній виставці. Враження? Ну, це навіть важко якось пояснити. Після швидкісних прольотів єврофайтерів цей літак з'явився буквально ні звідки. Здавалося, з-під землі. Він завис над іншими літаками. Якось так боком почав сунути в наш бік, в бік глядачів. Було трохи некомфортно. Здавалося, що ця махина усе бачить, усе контролює. Будь-який рух. Вже тоді експерти переконували, на цей літак усі провідні країни світу стоятимуть у черзі десятиліттями, тому що хто матиме такі винищувачі, таке озброєння, диктуватиме свою волю усім іншим. Багатофункціональний літак-невидимка здатний завдати удар раніше, ніж будь-які системи П П О встигнуть його помітити. І от проходить усього дев'ять років, і одразу дві країни готові відмовитися від свого замовлення на найкращий винищувач. Військові Португалії вже відважилися на цей крок, канадські взяли паузу. Очевидно, від F тридцять п'ять відмовлятимуться й інші країни. Можливо, справа у ціні? Ні. Американський літак п'ятого покоління коштує приблизно двісті мільйонів доларів. Так само, як французький «Рафаль» попереднього, четвертого покоління. Справа в довірі. Трамп. Його вислови, що США продаватимуть союзникам літаки простіші, тобто без повного функціоналу, бо, мовляв, союзники можуть і змінюватися, підірвали цю довіру. У пресі з'являється навіть твердження, що американські розробники авіатехніки ставлять у свої літаки kill switch – вимикачі, тобто американські літаки можна дистанційно вимкнути. Акції розробника Lockheed Martin різко полетіли донизу. Авіаційний експерт Валерій Романенко переконує, дистанційного вимикача у військових літаків нема, але серйозна проблема з американськими винищувачами таки можлива.
Зробити підводний. Ні, злетіти не зможуть, але не буде повного функціоналу. Тобто, якщо не буде постачання американських запчастин, вони через якийсь строк залишаться на землі. Європейці, звичайно, якщо вони беруть на озброєння американські літаки, якісь елементи будуть вироблятися в Європі. Але ж основне, радіоелектроніка, вона практично вся американська. От американці беруть і відключають Європу від військового інтернету. І все.
І п'яте покоління спускається до четвертого. І навіть не до четвертого, бо всі ракети е, повітряного бою американські. Більшість зенітних ракет е, на озброєнні в Європі теж американська.
З Валерієм Романенком погоджується військовий експерт Олег Катков і додає, без підтримки розробників літаки за двісті мільйонів доларів перетворяться на мішені для противника.
F тридцять п'ять без е, ракет, які мають бути американські, без двигунів, які американські, він стає безпорадним. Його можна поставити десь в ангар, він буде чудово стояти, збирати пилюку. І, як виявилося, одна з компонентів, яка забезпечує малопомітність F тридцять п'ять, що є його головною особливістю, це малопомітний літак за технологією стелс. І от якраз ця технологія стелс – це не лише про його форму, це не лише про спеціальне покриття радіопоглинаюче, це про, як виявилося, це про софт, програмне забезпечення, яке будує маршрут таким чином, щоб бути малопомітним відносно цих загроз.
Склалася парадоксальна ситуація. Захист усієї Європи залежить від зброї іншої країни. Країни, президент якої тепер не обіцяє цю Європу захищати. Чекайте, але в тих же французів є свої літаки «Міражі», так? І ними можна замінити? Це ж теж якісь співвід...
Ні, вони випускають Рафаль, і Рафаль – це чотири плюс плюс. І можна замінити, але ще раз ракети. Да, Рафаль використовує ракети а, Міка, але з прицілом на французько-британські ракети «Метеор», які мають дальність вже двісті кілометрів. Але поки метеорі, не, метеорів нема навіть на сучасних єврофайтерах. Вони поки що не введені, не інтегровані в бортову систему озброєння цих літаків. Поки що йдуть випробування.
Та у Європи серйозні проблеми не лише з авіацією. У розпорядженні журналістів німецьких видань опинився звіт Бундесверу. І ось його висновки. Українська війна показала, що Іріс-Т демонструє високу ефективність, але ракет до нього критично не вистачає. Петріот формально залишається чудовою системою, але є проблеми із постачанням комплектуючих. Леопард один А п'ять вважається надійною бойовою машиною, але через слабку броню використовується для стрільби із закритих позицій. Леопард два А шість складний в обслуговуванні, серйозний ремонт у польових умовах майже неможливий. Пе Зе Ейч дві тисячі технічно чутлива, є проблеми із дуже складним механізмом, ресурсом стволів та збоями у програмному забезпеченні. Нема зауважень лише до Б М П «Мьордер» та зенітки «Гепард». Мої експерти кажуть, що про слабкість Європи дуже добре знають і в Москві, але чи відважиться Путін на велику війну? З одного боку, бойові дії в Україні для нього зайшли в глухий кут. Україна успішно обороняється. Та й сама тема України вже не так збуджує ні його, ні його хворе войовниче суспільство. Інша справа – багата Європа.
То чи можлива континентальна війна? Експерти припускають, що так, але лише за умови, якщо Путін буде переконаний, що ні Сполучені Штати, ні потужна у військовому плані Туреччина, наприклад, за стару Європу не воюватиме. І все-таки перемога Путіну не гарантована. Причина, звісно, та, що він застряг в Україні. І всі побачили, що він справді може, а що ні.
Та сама війна, яка зараз в Україні, така сама за цими методами, засобами і всім іншим в умовах, коли в тебе не вистачає боєприпасів, коли в тебе є питання мобілізаційного ресурсу, коли є питання, як щоб економіка твоя працювала, а не здохла під тобою ж. То от на таку війну у Європі можливості є.
Головне питання, що ж робити? Європейські лідери, здається, вже осмислили ситуацію, і стара Європа починає озброюватися. Але виділити одразу величезні суми на озброєння там не готові. Експерти кажуть, Європі потрібно п'ять-сім років, щоб розробити нові зразки зброї, запустити заводи, виготовити достатньо набоїв. А що ж Україна? Чи буде в нас американська зброя? Ніхто спрогнозувати цього не береться. Ми знаємо лише одне, напевне. Україна чинитиме опір. Українці битимуться із застарілою технічно та морально зброєю. Наприклад, цими гвинтокрилами ще радянського виробництва. Стрілятимуть некерованими ракетами, яким уже по сорок років. А ще Україна виготовлятиме власні новітні зразки зброї. Артилерійські установки, ракети, броньовані автомобілі, десяток видів безпілотників. Вже зараз, бо в нас нема п'ять років на підготовку. І ефективність нашої зброї точно матиме бойову перевірку якості, а не полігонну, як в інших. Більше того, Європа без всякого оголошення вже вважає українське В П К великою частиною свого оборонного потенціалу і, власне, своєї незалежності від дивного американського союзника. Олександр Загородний, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Європа на низькому старті перед великою бурею. Чоловіки проходять військові тренування, жінки вивчають ази порятунку життя, а зброя на поготові. Один залп Р Ф і запалає потужна відповідь. Хто вже зараз готовий зустрічати Путіна силою? Про це дивіться вже за мить.
Постріл за пострілом по уявних цілях на тренувальному полігоні здійснюють айтішник, інженер та молода мама. І це не тренування на українському полігоні. Це цивільні німці. Проходять базову військову підготовку на випадок російського нападу на їхню країну.
The invasion of Ukraine by Russia.
Напад Росії на Україну став мотивуючим фактором, тому що росіяни систематично намагаються підірвати світовий порядок, перетинаючи усі червоні лінії, які ми маємо.
А це вже Швеція. Після десятирічної демілітаризації країна готує елітних новобранців. Причина та ж – можливе російське вторгнення. Тренуються на стратегічно важливому острові Готланд на узбережжі Балтійського моря, бо саме звідти у разі нападу шведські війська зможуть здійснювати повітряні і морські перевезення.
І це не окремі випадки з двох країн. Країни Євросоюзу всерйоз готуються захищатися від Росії, проводять додаткові навчання військових і нарощують свою військову потужність. Ось наочні цифри. Італія, Нідерланди та Польща заявили, що суттєво будуть збільшувати чисельність своїх збройних сил. А Франція оголосила про нарощування виробництва винищувачів «Рафаль». Більше того, в країні модернізують одну з головних авіабаз новітніми ракетно-ядерними технологіями.
Ніхто не може сказати, що може статися найближчими місяцями та роками. І я хочу, щоб ми були готові. Я хочу, щоб ми були захищені.
Бути на поготові закликають своїх громадян уряди країн Балтії, Скандинавії, Польщі і Нідерландів. Запастися необхідним на перші три дні – їжею, водою, ліками, теплими речами, ліхтариками та радіоприймачами. Проходити курси військової підготовки, які вже влаштовують, окрім Німеччини, Польща, Швеція, Фінляндія, Литва та Латвія. А ще в європейських містах облаштовують бомбосховища. Чи не найкращий досвід у будівництві підземних укриттів має Фінляндія? Один із таких Володимиру Зеленському минулого тижня продемонстрував фінський президент. Тут і фудкорти, і спортивні зали, і дитячі майданчики. Тільки у цьому можуть сховатися шість тисяч людей. І Київ готовий переймати досвід Гельсінкі, про що і уклали угоду.
We um,
Ми маємо амбітну мету створити національний підрозділ, повністю оснащений необхідною інфраструктурою до дві тисячі тридцятого року. Наші розрахунки показують, що за такого сценарію у нас залишилося до п'яти років. Якщо санкції проти Росії будуть скасовані, у нас буде ще менше часу, щоб підготуватися до наступного етапу агресії.
Країни Балтії та Польща розглядають вірогідність виходу з Оттавського договору про заборону протипіхотних мін. Натомість побудувати східний щит на кордоні з Білоруссю та Росією. Тобто замінувати усі шляхи, якими війська і техніка агресора могла б потрапити до Європи. Усі сімдесят шість років існування НАТО Європа покладалася на єдність Альянсу, яку зараз похитнула адміністрація Трампа. Тож тепер готується до самозахисту, переозброюється, нарощує видатки на оборону і налаштована підтримувати Україну, адже наша держава фактично останній захисний рубіж від Росії. З Брюсселя Анна Грішина, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!